Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас чотирнадцята нуль п'ять. Я буду робити розклад на правий та лівий берег. Завжди починаю, хто новенький, з правого берега. <coughs> Можу обмовитися, не зважайте на то уваги. Карти, вони вже привикли. І думками я знаходжусь в тому розкладі, який я привикла робити. Будь ласка, карти, покажіть мені. Від цього часу плюс двадцять чотири години місто Запоріжжя, ракетні удари по правому берегу. Дії росіян, ворогів наших. Давайте подивимося, що вони будуть робити. Бачите, падає опять ота ця карта, так, вони будуть робити, очікувати результати, він буде успішний, люди. По правому берегу теж будуть удари. Давайте подивимося, як наші справляться хлопці. Ну, що сказати, будуть справлятися, але, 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 стабільність буде дуже маленька, вона в перевернутому стані, результат буде малий. Ну, але якийсь шлях вони обріжуть цьому успіху. Щось вони все ж таки, кудись вони щось зіб'ють. Чи мир перевернути немає. Немає щастя, як кажуть, немає об'єднання, немає. Немає. Так, добре. Давайте ми подивимося, чи будуть людські втрати. Не повинно бути. Давайте подивимось будівля, руйнування будівель. Може бути удар, може бути удар. Люди, може бути. Захищаємося. <coughs> Інфраструктура. Теж постраждає структура, але більш буде страху, розговорів. Будуть працювати над цим. Щось якось не дуже злагоджено будуть працювати, невпевнено. Якась бригада буде непонятно. Щось якась буде, значить, Щось буде таке, на жаль, довгоіграючий той ремонт буде, кудись вони так попадуть. Серйозно щось розхірячить. Так, давайте подивимося соц об'єкти, школи, садочки, оце все. Так, теж будуть попадати. Давайте подивимося. Больниці, тут все. Промисловість. Теж буде проблема. Так, воно, знаєте, буде як... Не то, що зачепить, воно там. Ну, будуть проблеми, будуть, будуть, будуть. Хоч тут вибір іде, але будуть перевернуто. Ну, якось вони схитрять, от щось, знаєте, може, не туди трошки попадуть, але все одно зачеплять. Так, що ми ще транспорт? Транспорт теж постраждає. По-дурному причому. Ну, скоріш всього, цивільний, який буде там стояти десь рядом. І він постраждає. Так, вроді все я подивилася. Все ми побачили. Так що ось такий правий берег буде, люди. Ось він. У них все успішно, у нас ні. Хоча вже економлять. Вже починають економити, вже жлобяться кидати. Якась у них там проблема, а може проблема з самими установками, переміщати їх туди-сюди, дергати. І хлопці, там рицарь жезловий падав нам, вони ту установку все ж таки побачать потім. Давайте подивимося по лівому берегу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Лівий берег Запоріжжя, я, е, е, ракетні удари від росіян. Що нам сьогодні чекати? Це росіяни. Це їх дії, так скажемо, так? Ну, бачите, будуть вони це робити, будуть працювати, це надія впала, будуть працювати. Не дуже так воно їм тут получиться, не дуже їм понравиться то, що вони зроблять. По імператору якось їм то тяжко вже. Давайте подивимось, як наші відповідуть люди. П П О наші.
Бачите, ракети вони збивають, а С триста ні. Тому постійно ось така історія, страхи, така нервова ситуація. Але ж королева мечова буде відповідати по лівому берегу. Ми будемо відповідати, ми будемо їх збивати. До речі, це король мечовий. Мечовий король. Але все одно таке ж і у нас буде проблема. На жаль. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати. Оставляють в покої лівий берег, хоч би одну ніч дали поспати нормально. Та ти дивись, що випадає і випадає. Це я хворію, мабуть, і вони тікають від мене. Все, ще трошки осталося, потерпіть, мої любі карти. Зараз ми подивимося, покажіть мені втрати людські. Від цього удару, чи будуть вони. Будуть проблеми, може, навіть будуть поранені. Може, навіть будуть тяжко поранені. Але ми тягнемо тут цю ситуацію, ну сила перевернута, на жаль. Ну, не повинно бути тут смертей. Якось кубки впали, все ж таки шанс є. <coughs> Будівлі, людські будівлі. Будуть розрушення люди. Будуть розрушення, нестабільна ситуація. Король мечей. Будуть розрушення. По будівлям давайте подивимося. І не тільки шибки, тут не тільки шибки. Тут і криша, і двері, і все, що хочеш, і стіни можуть повилітати. Давайте подивимося соціальні об'єкти. Ну, більш-менш. Але це уходить, кращого життя шукає.
Ні, буде, щось там буде по, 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 по магу перевернутому, щось воно там зачепить якось. Давайте подивимося. Транспорт я не пам'ятаю, не дивилась. Транспорт. Буде боротьба за транспорт. Там також була боротьба, я пам'ятаю. Якась конкуренція, боротьба буде за транспорт. Шансів, звісно, мало. Може, люди будуть вискакувати, переміщати свої машини, чи накривати їх чимось, чи щось така буде, якась конкуренція, куди їх ховати, чи що, не знаю. Общественний транспорт. Отут щось буде не дуже добре, люди. Тут іде зміна фази, і вона йде на погане, різкі якісь будуть дурні речі, це перевернутий рицар жезловий, можеш зачепити общественний транспорт. Але там у нас падало, що не буде електрики, ну тут же ж ядерні ті удари ракетні. Так, давайте подивимося промисловість. Якось воно тут вроді як і йде, але воно притормажується. Яке якось воно чи рядом буде, чи щось от таке, знаєте, з якимось промисловим об'єктом. То, ну, щось зачепе воно якось там, промисловий об'єкт, соціальний, промисловий і будинки. Куди ж це вони поцілять, цікаво. Паразити. Інфраструктура. Теж поврідять. Поврідять. Давайте ми подивимося. Вода, електрика, газ, общественний транспорт. Вода, закрито, електрика, общественний транспорт, ой, газ. А тут будуть захищати общественний транспорт. Чи в поїзд попадуть, чи куди вони попадуть, я не можу зрозуміти. Щось буде таке. Але це більше, знаєте, от електрика тут більше буде розговорів, ніж самої там аварії.
Оце тільки транспорт мене напрягає. Транспорт. Тут воно все порішається. Тут такі карти, що все порішається, дивіться. Ну, тут таке буде вибір, вони починять. Тут все зроблять. Швидко, причому газ зроблять. Трошки от з електрикою буде проблемка. І з транспортом. От опять воно падає. Транспорт, електрика. Ну, ось такий розклад, як був сьогодні у нас. Під загрозою і правий берег, і лівий берег. Бережіть себе, люди. Хай буде так, щоб, може, хлопці відроблять наші там. Може, якось людський фактор сработає у тих орків, і вони щось не так зроблять, і наші справляться. Але, звісно, як сьогодні був обстріл, то швиряли, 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 два заходи було. Не знаю, де воно, що воно, в мене нема сил. Очі болять, я не можу дивитися оці всі новини, шукати щось не можу. Якщо хтось там знає, вже напишіть мені, то я прочитаю просто коментарі і все. Дякую вам за те, що мене дивитесь. Будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Я дуже скучила за нормальними розкладами, мені не вистачає цього, але немає сил розмовляти. Просто сил немає, горло починає боліти, я починаю кашляти і все. Все, люди, почуємось, па-па.